Знайомтесь, Оксана Дмитрівна П'яткова, секретар міськради.
П'яткова.
Її не один раз звинувачують в тому, що наша влада не хоче виділяти кошти військовим. Ну, от, зайшла в кабінет до Оксани Дмитрівни, хочу запитати, наскільки це правда.
Це неправда. Ми, ми хочемо е, виділити, але по варіанту, щоб е, виділилось чим найбільше військових, які цього сто відсотків заслуговують. Через що у нас на даний момент почалися суперечки. Комісія вперше, коли перший раз розглядала, вона розглянула всього-навсього сто двадцять п'ять заяв. Під час розгляду ще надходили заяви. Вони надходять в середньому десь по п'ять у день. І на даний момент, крім тих ста двадцяти п'яти заяв, є ще до п'ятдесяти заяв. І сьогодні, коли була знову відбувалася комісія, прийшов військовий і, власне, здав саме представниці від ЦНАП заяву прямо на, перед комісією. Багато хто ще не знає, багато хто десь в окопах, багато хто збирає документи. І для цих людей теж треба, щоб були гроші. В зв'язку з тим, що п'ятдесят чотири мільйона, за які ми всі знаємо, були проголосовані депутатами саме на надання субвенцій військовим частинам, виділили кошти, винайшли п'ять мільйонів двісті на оці, на оцю програму допомогу мобіль-, не мобілізованим, а допомогу е, військовим для придбання технічних засобів до п'ятдесяти тисяч, виділили п'ять і два мільйона гривень, п'ять мільйонів двісті. І цих коштів, ну, не вистачить, щоб всіх однаково, ну, всіх е, забезпечити, але хотілося б саме більше військовим допомогти. Через те була пропозиція від депутатського корпусу, від частини депутатського корпусу дати, ну, як мінімум двадцять тисяч, можна двадцять п'ять, можна тридцять, але щоб коштів вистачило чим побільше. І сьогодні відбувалася комісія, на цій комісії треба було б розглянути усі заяви, які надійшли, і підготувати проект рішення з урахуванням всіх заяв, і хотілося б, щоб що залишилось якісь кошти, і дати пропорційно всім, бо всі військові потребують допомоги. І якщо вже ми вирішили допомагати, то для нас всі однакові, нам допомогти чим більше.
А ще одне таке питання, ось ми тільки що з комісії були на засіданні, отримали свої враження. От, наприклад, пан Коржов, голова бюджетної комісії, знову піднімає питання про те, щоб не надати кошти сто вісімнадцятій бригаді, а це тринадцять з половиною мільйонів.
А повернути їх назад і розподілити між канівцями. Як ви до цього відноситесь?
Дивіться, чого я підтримувала п'ятдесят чотири мільйони саме на Збройні сили, на військові частини субвенції. Через те, що це найшвидший спосіб, щоб ці гроші почали працювати, щоб ці гроші були переведені в реби, в дрони, в тепловізори, у все, що потрібно військовим. І це саме швидше. Я через те підтримую, щоб всі максимально кошти і великими сумами йшли саме на військові частини, бо військові частини, у кожній військовій частині є канівці, це сто відсотків. І військові частини куплять те, що їм необхідно, і дадуть нашим воїнам саме, що на сьогодні їм допоможе зберегти своє життя.
Дякую вам.